Лавров каже, що, мовляв, Путін готовий прийняти концепцію завершення війни, запропоновану Білим домом. Йдеться про нібито те, що там Трампа з Путіном на Алясці говорили. А, це про що? Ну, якщо вони...
Це про сложності переводу. Про сложності переводу.
Та-та, будь ласка.
Про сложності переводу, знаєте, як росіяни кажуть. Ви нас не так поняли, да, і тому ви нас надули, да, як там Путін казав. Да? Тому е, вони, вони зараз, їхнє завдання затягувати рішучість дій, рішучі дії Сполучених Штатів Америки, щоб цих рішучих дій не було. Щоб Сполучені Штати Америки подумали, що Росія помнила, що готова з ними спілкуватися, готова йти на якісь поступки і так далі. Але це все заради затягування часу. Розумієте, американці мислять позиціями і поняттями миру і війни, а Росія мислить поняттями сили. І вона використовує то один, то інший, то третій, то четвертий інструменти одночасно. Або по мірі поступлення, коли це для неї видається найбільш правильним в цей момент. То вони закидують ракети, то вони починають дипломатичну роботу вести в свій спосіб, то дезінформаційну, то ще якусь. Тому, ну, я сподіваюся, що найближчий час Дональд Трамп не те, щоб зрозуміє, що таке Росія, а в всякому разі зрозуміє, що всі його е, намагання якось е, і зрозуміти, і домовитися з Росією потерпіли фіаско. Для того, щоб він сам, як президент, у, е, в очах виборців Сполучених Штатів Америки не, не потерпів фіаско, треба діяти як американський президент, рішуче і е, розуміти, що Росія – це ворог, а не партнер для заробляння грошей.